Я вдячний вам за таку увагу до України, за ваше розуміння, що інвестувати в наших людей, в ідеї, в компанії українців. І це важливо, і краще інвестувати саме зараз, у час, коли інвестиції означають, що ви приєднуєтесь до нашої перемоги. І ми в ній впевнені. Боротьба за свободу триває не тільки на передовій, завдяки хоробрості наших героїв на фронті є можливості, щоб трималися і інші передові. І передусім це економічний фронт. І це надзвичайно хороший сигнал для економічного фронту, що такі респектабельні інвестиційні гравці, як ви, підтримують Україну, цікавляться Україною. Фінансовий світ в результаті бачить саме нам довіряють найсильніші. Україна – це особливий потенціал, саме тому що Росія і розпочала цю війну. Росія краще за багатьох у світі зрозуміла, що розвиток українського потенціалу може означати повне заміщення російської частки на європейському і світовому ринках. Перше і головне – це стабільність. Це саме той елемент, який вже привносить і може привнести ще на значно більшому рівні українська участь в глобальних економічних відносинах. Наш агросектор, наш потенціал виробництва, передусім машинобудування, сировинний сектор, включно з видобутком рідкісноземельних елементів, наш газовий сектор, включно зі зручними газовими сховищами на кордоні країн Європейського Союзу, наш сектор чистої зеленої енергетики, який має найбільший в регіоні потенціал для зростання. І все це колосальні можливості, щоб гарантувати стабільність. Стабільність для Європи, стабільність для усіх макрорегіонів поруч, стабільність для кожного партнера, да, продовольчу, виробничу, енергетичну, а отже і соціальну.